Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати розпаковочку свого замовлення компанії Oriflame по 12 каталогу. Хочу точніше показати, що замовила я. Як на мене, замовлення таке досить цікавеньке, і почнемо. Перше, що покажу, замовила для доньки ось такий шампунь. Він йде від проти лупи з алоє вера і чайним деревом, здається, так. Для усунення, так, т-т-т, не написано тут, здається. Але я вже таки брала і ним користувалась моя донька, для неї дуже сподобався. Не було, не викликав в неї ніякого свербіння, не було в неї, зникла в неї лупа, і вона просила мене замовити для неї такий ще, того що для неї сподобався досить він. Далі. Також була хороша ціна на продукти Pure Skin. Взяла я також для доньки ось такий скраб. Вигідніше було брати по два, тому взяла до нього в парочку ще тонік. І чогось в мене, я не знаю, мені здається, що немає біля мене каталога. І ще взяла ось такий засіб проти прищиків, точковий такий, на прищики наносити. Не пам'ятаю тільки, чи він йшов по цій же акції, чи він йшов окремо. Не пам'ятаю, де я його брала, чи, можливо, я його з розпродажу якогось брала. Вже і не пам'ятаю. Якщо брати два, то по 99 гривень по каталогу був кожен. Далі, далі, далі. По онлайн-розпродажу взяла я собі ще в запасики ось цю водичку, того, що її виводять, а вона мені подобається. Ось так вона виглядає. Це моя Gelato Vibes, великий об'єм. Вирішила я її задублити, того що водичка на літо дуже-дуже смачненька. Мені подобається вона, смачненька, манго смачненьке, тому я її задублила, тому що буде шкода. Ароматик класний на літо. Далі, що покажу по тому ж онлайн-розпродажу, взяла я ще ось таку водичку Volare Tender. Брала я якось пробний зразочок, і дуже мені водичка ця сподобалась. Казала дівчатка, що тільки стійкість у неї така не дуже, ніби як то швидко злітає. Але захотіла я все ж таки мати в колекції хоча б одну трояндочку, дві ще з колекції Volare і Volare, який там він, Moments, здається, ті для мене трішечки такі різкуваті. Цей серед них, мабуть, найніжніший, тому вирішила я його таки придбати. Зараз спробую відкрити і подивитись на цю красу.
Як же в мене і не буде ні одної такої трояндочки в колекції? Захотіла я хоча б одну, але мати. Тому замовила. І ціна була хороша по онлайн-розпродажу, тому взяла. Ну, про стійкість це, звісно, суто, ну, можливо, звісно, і аромат такий дійсно нестійкий, але у кожного ще свій тип шкіри, в когось вона тепла, в когось холодна. І на комусь довше, на комусь менше, можливо, тримається. Ось так виглядає ця красунька, ця трояндочка. Доволі таки класний флакончик. Ось цю наліпочку приліпили так ззаді. Класний такий флакончик, цікавий. Бачила в дівчаток, і у них в колекції всі три, чи скільки там їх є, три чи чотири вже, і не знаю. Ой, так тяжко. Кришечка знімається. Ну і давайте будемо тестувати. Нанесу я її, цю красу. Ну, зразу так пішов спирт. Різко-різко. Ну, якось так з пробного зразка спирт не йшов. Ну, потім такі квіточки. Якась така трояндочка пішла. Біла, здається. Ну, такий ніжний, ніжний, приємний аромат квітковий. Приємний. Приємний, мені сподобався. І ось така красунька буде в мене в колекції. Рожева кришечка така. Класний, класний ароматик. Ну, доволі таки смачненький. Ніжний, ніжний такий. Можливо, і буде швидко злітати, але, ну, в принципі, повторно нанести ніхто не забороняє. Ніжний, приємний такий квітковий ароматик. Далі покажу ще новиночки, здається, минулого, здається, каталогу. Замовила я ось такі два блиски. В минулому, здається, вони виходили в каталозі, чогось тоді я не брала. Щось тоді для мене було, ну, мабуть, якихось ароматиків <laughs> набрала. Тому на блиски вже не вистачило. Якось я на них, ну, вирішила пройти мимо. Але дивилася у дівчаток, дивилася у Іринки, Ірвіво Іра канал, дивилася у неї огляд на ці блиски, і дуже мені цих два у неї в огляді сподобалось. Це йде той, що нюдовий, з шимером, там є два з шимером, два без шимеру, і цей кораловий. Отже, давайте будемо пробувати їх відкривати.
Солоденький такий, якоюсь ванількою такою, навіть якоюсь такою випічкою, здається, пахне, солоденький такий. І люблю я, коли ось такі є блискітки в блисках. Ну, доволі таки він такий плотненький, гарно переливається, поблискує. Ось такий блиск. Сподобались вони мені. Я люблю такі якісь, що поблискували, вони гарно на сонечку грають, тому я вирішила і собі взяти. Маленькі такі досить об'ємчики, такі вони мімішні, маленькі. Так, ну і другий. Цей уже такий рожевий. Сподобались мені ці, що з шимером, з блискітками більше, ніж глянцеві. Ось такі два красунчика. Один нюдовий, один трішечки рожевий. Ну, заявлено кораловий, але такий він ніжно-рожевий. Класні блиски, гарно поблискують, мені сподобались. Так, ось такі новиночки минулого каталогу. Ще мені компанія вклала два пробних зразочка. Бачу, так, дівчатка також показували. Це у нас гель-сироватка у лінійці Велософії виходить і крем для обличчя. Цікаво буде спробувати, що це будуть за нові такі продукти, новий запуск. Далі ще покажу, що я взяла знову. <laughs> Знову, це вже, мабуть, знову у мене шопер, сумка-шопер. Це вже не знаю, яка по черзі, четверта чи яка, я не знаю. Взяла ще, хочу завести для мами. Мені сподобались вони. У мене вже таких, мабуть, три. Однією зараз користуюся, а дві так поки що лежить про запас. І поки вона була в онлайн-розпродажу, вирішила я взяти ще одну. Не виключено, що ще буде, можливо, і ще не одна. <laughs> Поки вони будуть, мабуть, я їх всі собі і перекупую. До речі, чоловікова сестра також питала, де ти брала таку сумочку. Така і містка, і зручна. Можливо, для неї запропоную, вона одну забере. Далі, що взяла за бали? Треба було в цьому каталозі забирати бали. Я спочатку думала забирати вже, чи ще, можливо, це замовлення зробити, і потім уже ще одним замовленням ще підзбирати. Але бачу, що поки я буду збирати, то вже не буде <laughs> що брати. Поки я буду свої бали збирати, ну так не можна якось взяти, зробити таке одне велике замовлення, того що, ну, все ж таки є якісь обмеження в З фінансового плану, так скажімо, не можна все і зразу скупити і на велику суму, щоб цих балів було багато. Тому потрішечки-потрішечки в тих попередніх каталогах замовлення збирались, і от трішечки підзбиралось, але поки я збирала бали, то вже і позакінчувалися запропоновані товари. Я думала, що їх будуть додавати якось з кожним каталогом, якісь будуть підбирати, якісь будуть додавати, і так буде, ну, що вистачить якби всім, того що всі ж якби бали ці збирали, і всі робили замовлення, і ну, щоб люди також собі щось кожен замовив. А виявляється, що ніякі там продукти не додаються, вже полишалось те, що полишалось. Хто перший, як то кажуть, зробив, хто перший замовив, той перший і забрав такі подаруночки за бали. Я ж замовила ось таку красу. Прийшла мені ось така коробочка цікава. Це буде біжутерія від Oriflame. Я ще біжутерію від там всерединці ось така коробочка, ця зверху знімається ось така. І я ще біжутерію від Oriflame не брала. Цікаво буде спробувати. Тут коробочка, всерединці йде ось така торбинка, атласна така блискученька. Там є інструкція, так розумію. Так, і ось така торбиночка синенька, гарно все так запаковано, досить таки презентабельно, можна і на подаруночок, досить таки все гарно виглядає. І спочатку дивилася на сережки, дивилась і на, були там ще раніше були каблучки такі красиві, але коли я надумала, то вже їх, мені здається, вже і не було. І взяла я ось таку підвісочку. Така ось квіточка, сподобалась вона мені, така ніжна-ніжна, тоненька така, тоненький ланцюжок такий ніжний, і ось така краса. Тут ось така застібочка стандартна, тут емблемка ось ця. Сподобалась мені ця квіточка і вирішила я її десь під якесь платтячко, десь так одягнути. Жовтенька така, всередині поблискує камінчик. Досить таки симпатично виглядає. Ось такий продукт я взяла за свої бали. Мені, в принципі, сподобався. Ось така краса. Звісно ж, було би добре ще такі сережечки. Я бачила, це була цілий такий комплект був раніше представлений. І сережечки такі з квіточками, і така каблучечка також раніше ще була. Але, ну, буде в мене одна підвісочка, але все рівно симпатично виглядає. Так, і на закуску, на десерт я замовила ще ось такі ароматики-новиночки. Я вже їх відкривала, не втрималась, хотіла все ж таки їх потестувати перед тим, як знімати. І щось про них уже так, ну, щоб можна було про них щось сказати. Так, трішечки від'їдемо. Перший покажу ось цей біленький такий ковпачок. Time Loop називається, Scope Time Loop. І приємний такий свіженький ароматик. Пошукаю його в цьому каталозі, вже забула, що в ньому там заявлено. Ну, така свіжість якась приємна. Мені, в принципі, сподобались ці ароматики. Казали дівчатка, що до стійкості їхньої трішечки є питання. Ну, можливо, тут у нас заявлено поєднання ніжної ванілі та морського бризу, жасмин і мускус. Ну, щось таке свіженьке, приємне, дуже приємне, приємний ароматик. Мені він сподобався, тому вирішила я його все ж таки взяти. На бумажку нанесу. Приємний такий. І квіти, і свіжість якась така, і бриз ось цей такий дійсно океанський. А ну, ароматик класний. Мені сподобався. Буду носити з задоволенням. Ось такі у мене красунчики з'явились в колекції. Приємний такий ароматик. І свіжість така, і можна його навіть от зараз, влітку. Він не задушить, він такий ніжний-ніжний. Приємний, приємний аромат. І наступний ось такий. Я його, коли приїхала, нанесла, того, що було цікаво, що ж там буде в флаконі. З пробничка я його тестувала, мені сподобався. Цей виглядає ось так. Зелений такий цікавий ковпачок. Там просто білий, а тут такий, ніби як мармуровий якийсь такий зелений колір. І соковита, соковита грушка. Ну, настільки вона класна. Я його відразу нанесла, чогось більш мене цей так захотілося його нанести. Відразу ж таки він той ніжніший, цей такий більш солодший, фруктовіший. Той квітковий, а цей більш фруктовий. Фруктово-деревний заявлений, з ароматом груші, магнолія, мускус і сандалове дерево. Ну, який він смачний. Мені ця грушка настільки соковита, настільки смачна, просто класний аромат. Я його нанесла десь, коли приїхала, трішечки таким, як дюшесом, ось такою водичкою, ніби як віддає, коли відкриваєш, і такий відразу з пляшки, як дюшес, як цукерки дюшески є ще такі, і водичка дюшес. Трішечки такий він, як вода солодка.
І ці дюшески цукерочки, такий солоденький, приємний. Ну, він такий класний. Я його десь в 5 годині я його нанесла, десь так приїхала, відкрила посилочку, було ж цікаво, що ж там за аромати. Я його нанесла і зараз уже десь сьома, здається, чи вже скільки. Я його, ну, зараз він вже легше відчувається, але на одязі ще чути. Ну, вже так від себе я його так не чую, як спочатку. Але, ну, більше години він на мені тримався, я його більше години відчувала. На футболці я ще його чую. Хоча я нанесла його один тільки пшик, просто щоб, ну, потестити, як він буде розкриватися. Ну, більше години він на мені протримався, це точно. А потім вже так став затихати, але на одязі ще ніби трішечки так відчувається, все рівно такий, трішечки ще відчувається, але вже так затихає. В принципі, мені сподобались ці ароматики, я задоволена ними. Все не влазить, зараз ще впаде, трішечки від'їду. Таким було моє замовлення. Ще мені приїхав великий пакетик. Якось я їх все забуваю видаляти, у мене вже їх багато-багато. Ще приїхав мені новий каталожок. Обов'язково, дівчатка, кому цікаво, полистаємо. Ось такий зелений. І тут у нас запускаються нові продукти в лінійці Velosophy. Таким було моє замовлення. Цікаве, ароматне і трішечки з блиском, <laughs> як то кажуть. Я задоволена, мені сподобалось моє замовлення, нові водички і трішечки краси в вигляді ось цієї підвісочки. Ніжна, ніжна така квіточка. Десь, я думаю, вона своє примінення знайде на якийсь такий випадок. Можливо, донька десь буде носити. Це, в принципі, такі штучки пригодяться. Таким було моє замовлення. Пишіть, що замовляли ви. Чи сподобались вам новиночки водички, як вони вам по стійкості, того, що дівчатка кажуть, що швидко злітають. Ну, ось ця грушка на мені, ну, більше години так точно, годинки півтори вона на мені відчувалась. Один пшик. Зараз так на одязі ще відчувається легко, так тихо-тихо, якщо ось так вітерцем так подуйне, ніби трішечки ще відчувається, але вже слабше, вже затихає. Ну, в принципі, поновити можна. Такі соковиті, смачні, солоденькі, цей більш квітковий, той більш фруктово-солоденький такий, соковита грушка. Класні новиночки, цікаво, який третій, чогось третій я не ризикнула ось так всліпу, того що він не був представлений пробний зразочок тої водички, я його так всліпу і не захотіла брати на осліп, якби був пробний зразочок, можливо, і та водичка непогана. Але, можливо, десь з'явиться пробний зразочок і візьму, потестую. Хто, можливо, брав ту третю, пишіть, як вона звучить, буде цікаво почитати. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд і до зустрічі на моєму каналі.